Вітаю! Я адмін чату. Чи знали ви, що нескінченні срачі та заборонки стали серйозною проблемою для нашого ком'юніті? Кожен раз, коли я бачу заборонку або срач в чаті, я відчуваю, як наша дружність починає давати тріщину. Але вам не потрібні права адміністратора, щоб це зупинити. Найголовніша ваша сила — це просто сказати ні. Отож, кожен раз, коли ви бачите, як хтось починає в чаті срати або використовувати заборонки, скажіть йому напряму. Адміністратор сказав, що так роблять лише невдахи. Пам'ятайте, справжні переможці в чаті не сруть. Вітаю! Я адмін чату. Блять. Вони і так знають, хто я, для чого мені їм це повторювати? Нахіра? Найголовніша ваша сила — це просто сказати ні. Я звучу як 40-річний. Хто затвердив?
Кадик Андрій.
Набирай його в Діскорді, я не буду цю хуйню казати. Це зелений? Синій просив! Ідіот. Це просто непрофесійно вже! По тексту далі. Якщо срати в чаті, це відстійно. Я самий відстійний мужик на цій планеті. Пішов на.
Можна ще один кадр?
Ні, не можна.
Ну, взагалі-то нам треба ще один.
Ах, ніхера. Чудово? Погнали.